Відомо, що найвищою вершиною нашої планети є гора Еверест. Але є й ті, хто з цим не погодиться. Якщо рахувати від підніжжя гори на дні океану, то найвищою вершиною буде вулкан Мауна Кеа. То як правильно вимірювати висоту та хто має рацію? Нумо розбиратися. Рельєфом називають усі нерівності земної поверхні. Щоб зобразити його на плані місцевості, необхідно спершу виміряти глибину чи висоту окремих ділянок землі. Для цього використовують прилад під назвою нівелір. Фахівці застосовують оптичний нівелір, але найпростіший прилад можна виготовити самостійно. Він має вигляд дерев'яної рейки довжиною 1 метр, до якої перпендикулярно закріплено дощечку з виском. Він допомагає тримати нівелір рівно над землею. Вимірювання висоти точок земної поверхні має назву нівелювання. Цей спосіб дозволяє виміряти, на скільки метрів одна точка вища відносно іншої, тобто так знаходять відносну висоту. Наприклад, щоб піднятися на Говерлу, потрібно пройти довгий та нелегкий шлях. Висота, яку долають туристи під час сходження, становить 731 метр. Це відносна висота, яка розрахована від точки старту маршруту до фінішу на вершині Говерли. Вимірювання відносної висоти має важливе практичне значення для проєктування та будівництва доріг, будинків, заводів, аеропортів. На плані місцевості для позначення рельєфу не використовують відносну висоту, адже вона показує лише на скільки метрів вище вершина знаходиться від початкової точки. Щоб уникнути плутанини із позначками висот на планах, позначають абсолютну висоту. Абсолютна висота – це перевищення точки земної поверхні над рівнем моря, що прийнятий за 0 метрів. Рівень різних морів на планеті не однаковий, тому для визначення абсолютної висоти в Україні заведено вести відлік від рівня Балтійського моря.
Це море знаходиться далеко від нашої держави, тому для визначення абсолютних висот різних точок рельєфу використовують спеціальні знаки – репери. Їх розташовують на стінах споруд, мостах або стовпах. На реперах з абсолютною точністю зазначено висоту точки над рівнем Балтійського моря. Отже, маючи уявлення про способи вимірювання висоти точок, спробуємо відповісти на запитання, яка вершина Землі є найвищою. Абсолютна висота гори Еверест становить 8848 метрів. Тобто початковою точкою відліку є рівень моря із позначкою 0 метрів. Вершина вулкана Мауна Кеа від рівня моря має абсолютну висоту 4207 метрів. У порівнянні абсолютних значень двох вершин можна впевнитись, що гора Еверест є дійсно найвищою точкою нашої планети. Для зображення рельєфу на плані місцевості використовують лінії коричневого кольору – горизонталі. Горизонталі – це лінії на плані місцевості, що з'єднують точки з однаковими показниками абсолютної висоти. Найвищу точку нерівності земної поверхні позначають чорною крапкою, біля якої вказано її абсолютну висоту. Цифрою чорного кольору позначають висоту суходолу, а синього – глибину водойм. Якщо форма рельєфу має власну назву, то її теж вказують. Використовуючи одну лінію, неможливо передати всю інформацію про нерівності земної поверхні. Спосіб горизонталей допомагає дати тривимірне уявлення про форму та розміри рельєфу. Для цього на план наносять кілька горизонталей. Їх проводять через однаковий проміжок. Різниця у відстані між горизонталями називається кроком горизонталей. Щоб зрозуміти, як будують горизонталі на плані місцевості, розглянемо приклад зображення пагорба. Перша лінія позначає висоту підніжжя. Якби пагорб був оточений морем, то його підніжжя мало б висоту 0 метрів. Визначивши позначку висотою 5 метрів з усіх сторін пагорба, ці точки з'єднують лінією. Це буде друга горизонталь. Піднявшись ще на 5 метрів вверх, визначаємо точки на пагорбі, що мають висоту 10 метрів над рівнем моря. Їх також з'єднують лінією. Це буде третя горизонталь. Повторюючи розрахунки через кожні 5 метрів, отримуємо зображення пагорба способом горизонталей.
Розміщення горизонталей вказує на форму рельєфу, його витягнутість, величину та крутизну схилів. Чим ближче одна від одної розміщені лінії, тим схил крутіший. На певних горизонталях вказують висоту точок, які вони з'єднують. Напис завжди повернутий в сторону підвищення схилу. Це не єдиний спосіб показати напрям зниження або підвищення рельєфу. Бергштрихи – це короткі лінії, що вільним кінцем вказують напрям схилу. Якщо бергштрихи спрямовані всередину, то зображено зниження схилу. Наприклад, яр, улоговина, лощина. Якщо бергштрихи спрямовані назовні, то це вказує на підвищення схилу. Наприклад, гора, хребет, сідловина. Подивись уважно на малюнок. На екрані за допомогою горизонталей зображені різні форми рельєфу. Спробуй з'єднати їх з малюнком земної поверхні. Перевір себе. Зображення рельєфу на плані місцевості за допомогою горизонталей дозволяє визначити абсолютну й відносну висоту точок. Розглянемо фрагмент плану місцевості. Знайди точку з найбільшою абсолютною висотою. Це гора Дідова висотою 156 метрів. Тепер обчисли відносну висоту в метрах, на яку потрібно піднятися з будинку лісника на гору Дідову. Гора Дідова має висоту 156 метрів. Будинок лісника знаходиться на висоті 150 метрів. Це вказано на горизонталі. Отже, потрібно знайти різницю висот. Відносна висота, на яку потрібно піднятися, становить 6 метрів. Запам'ятай! Розрізняють відносну та абсолютну висоту точок земної поверхні. Відносна висота – це перевищення однієї точки поверхні над іншою. Вимірювання відносної висоти точок земної поверхні має назву нівелювання. На плані місцевості позначають точки з абсолютною висотою. Абсолютна висота – це перевищення точки земної поверхні над рівнем моря, що прийнятий за 0 метрів.
Для визначення абсолютної висоти в Україні використовують середній рівень Балтійського моря. Рельєф на планах показують способом горизонталей. Горизонталі – це лінії на плані місцевості, що з'єднують точки з однаковими показниками абсолютної висоти. Бергштрихи – це короткі лінії, що вільним кінцем вказують напрям схилу. Будь на одній горизонталі разом з нами. Став вподобайку та підписуйся на канал.